Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого серпня. Позачергова сесія міськради відбулася в Харкові. Розглянули понад три десятки питань. Депутати продовжили до кінця року звільнення підприємців від сплати податків на нерухомість та землю, а ФОПів четвертої групи ще й від єдиного податку. Також внесли зміни до бюджету, передбачивши цьогоріч додатково понад чверть мільярда на компенсацію безплатного проїзду і приблизно стільки ж на зарплати комунальникам. Гроші виділили на укриття у медзакладах по понад тридцять мільйонів на відновлення домів і допомогу військовим частинам. Цьогоріч у кредит в Європейському інвестиційному банку візьмуть п'ятнадцять мільйонів євро, за які куплять тридцять електробусів. Керівництво військових формувань та підрозділів судді снайперу Олександру Мамалую та паралімпійцю Максиму Крипаку надали звання почесних громадян Харкова. двадцять разів атакували ворожі війська напередодні на Куп'янському напрямку і від початку цієї доби провели ще вісім атак, повідомив Генштаб. І знову, за даними Діпстейт, загарбники просунулися в районі Піщаного. Начальник ОВА Олег Синєгубов констатував, що Куп'янський напрямок залишається для ворога пріоритетним. Там наразі фіксують більше боїв, ніж на півночі Харківщини. Також окупанти атакують Куп'янщину кабами, б'ють з артилерії та запускають ракети. У селі Новоосиново вранці від артобстрілу постраждала літня жінка. Не припиняються обстріли й півночі Харківщини. По прикордонній Козачій Лопані ворожий танк вдарив щонайменше десять разів. У середньому стані ушпиталили поранених жінку та чоловіка. Козача Лопань була під обстрілом й під ранок, через що без світла залишалася тисяча абонентів. Двох диверсантів спіймали у передмісті Харкова. За даними прокуратури та ес бе у, безробітні мешканці Мерефи підпалювали залізничне обладнання, щоб зірвати перевезення техніки, зброї та боєприпасів зе ес у на передову. За це чоловіки мали отримати вісім тисяч гривень від представників російських спецслужб, що вийшли на них у телеграмі. Зловмисники пошкодили декілька систем, що слугують для безпеки руху поїздів. Обох суд узяв під варту без права внесення застави. Диверсантам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.